Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗАЕС зараз ключ у війні, пише Ольга Кошарна. Позавчора стало відомо, що на ЗАЕС чергові тривалі вихідні, у зв'язку з чим на майданчику вчора була обмежена кількість персоналу. В прямому ефірі одного з телеканалів я передбачила, що очікують візит когось з Москви. Так і сталося. Приїхав Кірєнко, головний ідеолог окупації АЕС в Україні. Поряд з ним був керівник окупаційної влади Запоріжжя Балицький. До речі, він все ще депутат Запорізької облради, чи вже ні? Основна увага була приділена сховищу ВЯП на майданчику. Мабуть, вирішували, що краще підривати систему охолодження ЗАЕС, ставок басейні розприскувачі також заміновані ще в минулому році влітку, або СВЯП. Українські водолази-інженери відмовлялися це робити, привозили російських, мінували. В російських ЗМІ готують саме до підриву СВЯП. Навіть види зброї, нібито з українського боку визначили точка У або Storm Shadow. І впевнена, вже осколки завезли з інших місць, щоб на камеру знімати та волати про обстріл з і сторони України. Поки що демонстрували осколок від гаубиці М сімсот сімдесят сім. Слідкуємо уважно, щоб розуміти напрям прагнень росіян на ЗАЕС. В той же час радіаційна хмара в разі важкої аварії на Запорізькій атомній електростанції відповідно до рози вітрів на понеділок накриє частину півдня України та південно-західні регіони Росії. В разі аварії на одному з енергоблоків ЗАЕС хмара розповсюдження радіації рухатиметься за вітром на південний схід у бік Росії. Відповідний розрахунковий зробили фахівці Держатомрегулювання України, йдеться у повідомленні. В той же час телеграм-канали Р Ф опозиційні до влади пишуть, що Путін хоче завдати ракетного удару з бомбардувальників, що спричинить детонацію на ЗАЕС. До вильоту по Каназу готові понад двадцять три літаки. Західні політики вже попереджають Росію публічно, пише Фесенко. Зокрема, є законопроєкт, причому двопартійний в Сенаті США, про те, щоб вважати підрив Запорізької атомної електростанції актом нападу на країни НАТО із застосуванням п'ятої статті. Це публічні ініціативи на стримування Росії від таких ядерних авантюр. З іншого боку, думаю, що з високою вірогідністю є неофіційні сигнали в прямому спілкуванні між інформаційними офіційними представниками США і Росії про недопустимість таких кроків. Спрацює це чи ні, питання відкрите. Зараз я б не наважився сказати, що це відбудеться. Все залежить від конкретної ситуації, її тлумачення. От дискусія, до речі, про те, що вважати нападом на країни НАТО і коли можна застосовувати колективну безпеку, тобто коли НАТО має відреагувати військовим шляхом на агресивні дії Росії, вже триває. Вже є певні тлумачення, оскільки інциденти були, коли ракети вже залітають на територію країн НАТО, які межують з Росією, то в НАТО виходять з того, що нападом вважається все ж таки прямий військовий наступ. Тому я обережно Оцінюю ситуацію. Але навіть будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, не дай Бог, із серйозними наслідками викличе дуже жорстку реакцію країни Заходу. І про якісь домовленості з тим самим Путіним я вже не кажу, про домовленість на російських умовах не може бути і мови. Я думаю, що тоді тиск посилиться дуже значно на Росію. Більше того, це означатиме, що ми отримаємо ту зброю, що дозволить нам бити по території Росії. Тобто реакція може бути такою: не пряма участь НАТО у війні проти Росії, але надання нам такої зброї, щоб дозволила нам атакувати російську територію. А план Путіна переміщення ядерної зброї поближче до країн-членів НАТО у Білорусь. Це була страшилка, у яку Лукашенко як дитина почав гратися з захопленням. Це спеціалізована демонстрація загрози ядерної загрози для поляків, для Литви, і це ж спеціально робиться саме зараз. Ось під час дати до саміту НАТО у Вільнюсі відбувається показове розміщення дуже обмежене, до речі, тактичної ядерної зброї. Але відповідь є. На Заході реагують дуже критично на це, і Росію публічно попереджають про неприпустимість таких дій і про те, що вони матимуть наслідки. Але є інша реакція. Зараз з'явилася інформація про те, що в Польщі може бути розташована теж тактична ядерна зброя. На превеликий жаль, Путін привчив західних політиків, що з ними краще домовлятися, не сваритися, що є червоні лінії, за які не можна переступати, інакше буде ой-ой-ой, як погано. Ось війна Росії проти України, успішний спротив України, перемоги українського війська продемонстрували, що можна долати ці червоні лінії. Вже багато таких червоних ліній подолано, і дійсно те, що відбулося і двадцять четвертого червня, і після цього продемонструвало слабкість Путіна. Те, що Путін зараз не розлючений, а наляканий, що можна на Путіна тиснути, і зараз він зовсім інший, не такий страшний, як вважали раніше. Можна і треба тиснути, робити це консолідовано і бити по найслабших місцях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом.